Номер п'ятсот шістдесят Breezy Rubix ікс ел Option, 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 наверное, якось так. сім тисяч ціна. Це у нас Sunrise Medical. Взагалі скажу, не так часто мені трапляються візки в такому хорошому стані. Ну, дійсно, просто нема до чого придертись, і я вам зараз це все покажу. А, дивіться. Тут ще ж отак. Є посилююча планка. Хоп. Ширина сидіння п'ятдесят шість сантиметрів між підлокітниками. Загальна від обода до обода ширина сімдесят п'ять сантиметрів, глибина сидіння сорок чотири сорок шість сантиметрів, висота від сидіння до підлоги регулюється сорок п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок п'ять, і по ідеї там ще можна регулювати. І важить він всього лише вісімнадцять кілограмів і навантаження сто шістдесят кілограмів. Вживане все-таки крісло колісне. Буду зараз старатись шукати якісь в ньому недоліки, якісь царапини. Побачимо, що з цього вийде. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються. По довжині регулюються, от тут шестигранничком. Ремінні проти зісковзування. Дивимося, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться. Значить, підшипники в нормі. Можна регулювати кут нахилу вилок. Самі вилки металічні. Можливість регулювати їхню висоту, що дасть змогу поміняти кут нахилу сидіння. А, також дивимось на передні колеса. Подивіться, в якому стані протектор. Він не може не радувати. Задні колеса також литі. Також подивіться на рівень протектора. Майже як нові. І що дуже дивно, ну от все-таки знайшов я декілька царапин на ободах. Ну є, декілька царапин є, але загалом дуже гарно виглядає. Швидкоз'ємна муфта одним натисканням. Блокування коліс. Можна регулювати по силі затиску, ось тут це позаду робиться. З другої сторони така сама ситуація. Муфта, все працює. Сидіння. Сидіння не вигорівше. Тут це в нас типу як щось як брезент. Все рівно, хоч воно і виглядає досить таки гарно, але я вам раджу Ось ці заглушки знімаємо, витягуємо і в пралку. Те саме стосується і спинки. Не буду казати, <laughs> бо я думаю, тут і так все ясно, що ніяких пошкоджень немає. Ніяко нічого вигорівши, тут у нас це поролон. Спинка, до речі, дуже крута, регулюється по, ще й плюс по натягу. Тут у нас щитки, ось ці захисні, все ціле, царапин не видно, підлокітники також. Відкидаються вони. Також регулюються по глибині, ось там, позаду. Ось такий от вигляд має. Отут ми дивимося. Оп. Ось ці ремені або послаблюємо, або більше затягуємо, в залежності від того, як людині зручно сидіти, в якій позиції. Тут у нас ми можемо взагалі зняти ось цей підлокітник. Тут ми регулюємо глибину сидіння, тут ми регулюємо висоту сидіння. А тут ми можемо відрегулювати відстань між передніми і задніми колесами для покращеного балансу. Вже це індивідуально під користувача підбираємо. Ну, е, майже як новий. Майже як новий, чесне слово. Дуже рекомендую. А, придбати можна за внизу за посиланням. Напишу. Дякую за увагу.